Повертаючись до України, все більше сигналів лунає від різних європейських і не тільки держав про те, що буде надана нам зброя наступального характеру. Що і ким буде нам передано і коли, якщо це відкрита інформація, Михайло, і про це можна говорити.
А, це загалом можемо пару слів сказати, але це інформація точно закрита з точки зору номенклатури і кількості, і часу постачання, тому що це логістичні хаби, нам треба ж безпечно це все робити.
Угу.
Це перше. Друге, на мій погляд, про зброю мають говорити дві інституції. Це або уряди країн, які це надають, вони можуть озвучити пакет допомоги, виключаючи з цього пакету певні види зброї, про які не треба говорити вголос. І друга складова – це президент Зеленський, який набагато глибше, ніж всі інші в Україні. Я тут хочу зафіксувати це в свідомості людей, тому що думаю, що тут багато якихось нас інституцій, які там десь е- самостійно вирішують питання постачання необхідної нам тяжкої зброї. Ключової – це артилерія. Нам потрібні, дивіться, я тут зафіксую зараз, а потім перейду до того, як це логістично виглядає. Нам потрібно і нам будуть передавати, перше, це системи реактивного залпового вогню і ракети до них, це перше. Нам будуть передавати ствольні, додаткові ще е, елементи ствольної артилерії сто п'ятдесят п'ятого калібру і багато снарядів до, до них, тому що це ключове, снаряди до них. Третя складова – це бронетехніка. Нарешті розблоковано ключове. Ми вже отримуємо легкі танки, ми вже отримуємо сучасні ефективні бронетранспортери. Безумовно, наступний етап, я думаю, що це тижні, це передача нам тяжких танків, не тільки леопардів, там є і британські окремо, є і американські модифікації і таке інше. Окремо дуже величезний блок, який нам передають, це практично різні системи П В О і ПРО, це насамси, іріси, це гепарди, це інші системи, включно з З Р К «Петріоти», ви знаєте, да? Тобто ми в, протягом там двох, трьох, чотирьох місяців повністю тотально перебудуємо систему ПРО.
Угу.
Вона і сьогодні ефективно працює, але між тим, ну, ви розумієте, да, що якщо ми збиваємо вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків ракет чи ще більше дронів, безумовно, система е, ефективна. Ну, система працює, але коли ми отримаємо все, що можемо отримати, включно з ракетами, з певним обсягом ракет проти ракет і проти е, літаків, то таким чином небо буде точно закрито в повному обсязі. І це вирішить ключове питання, одне з ключових питань цієї війни. Тому що попередньо я говорив про зброю, яка нам потрібна для контрнаступу, це дуже важливо, а це зброя, яка потрібна для захисту цивільної інфраструктури і цивільного населення.
Угу.
І це все наші партнери абсолютно розуміють. І тут я перейду до, до двох речей дуже важливих. Перше, я хочу зафіксувати, що президент Зеленський єдина людина, яка точно розуміється, яка країна, в нього є е, схеми, він кожен день працює три, чотири, п'ять дзвінків на рівні лідерів країн. Підкреслю, як працює система. На рівні лідерів країн, це може тільки пан Зеленський зробити, домовляються про той чи інший пакет, а після вже логістично відпрацьовують там відповідні галузеві міністри і таке інше. Тобто система працює дуже чітко. Президент на рівні президентів чи прем'єр-міністрів інших країн, а логістика вже опікується а, там той чи інший міністр. Отак це виглядає. Це перше. І друге, я хочу зафіксувати. Дивіться, наші партнери поступово позбуваються, по-перше, ілюзій, що з Росією треба розмовляти. Ну, ці ж ілюзії були, і Росія постійно там вкидає ці пропагандистські наративи, може сядемо, може про щось поговоримо, а давайте розміняємо мир на території і таке інше. Оцих ілюзій практично немає, і наші партнери чітко розуміють, що війну можна закінчити тільки коли Росія програє, територіально перш за все. Це перше. Друга складова. Наші партнери практично позбулись, ми вже про це говорили, страху перед Російською Федерацією. Вони розуміють, що все це були величезні понти, пропагандистські надуті бульбашки, да, які Росія створювала в них оцю а, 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 розуміння того, що Росію треба боятися. Цього вже немає практично. Да, певні еліти ще а, про це говорять, але цього вже на такому рівні, як це було до війни чи в перші там шість місяців війни, немає. Друга складова. Поступово втрачають впливи ті чи інші проросійські лобійські мережі, які є в країнах. Вони досі працюють, періодично хтось виходить там чи на рівні журналістів, чи на рівні там відставних політиків, чи на рівні діючих навіть політиків певних партій, щось говорять про те, що треба дати можливість Росії зберегтися, зберегти там обличчя, треба зважати на інтереси Росії, але це вже точно не працює. Єдине, що сьогодні працює, те, це трошки дивна позиція міжнародних інституцій. От, наприклад, останнє – це генеральний секретар О Б С Є для чогось говорить, що Росія має продовжувати залишатись членом, вдумайтесь тільки, безпекової інституції Європи. Тобто Росія як єдина країна, ну я не беру Балканські війни, да, а беру сього, сього, сьогодення. Росія єдина країна, яка нападає на іншу європейську країну, на велику європейську країну Україну, яка загрожує європейському континенту, яка загрожує знищити безпековий контур в Європі, все рівно має залишатись в організації, яка має гарантувати безпеку в Європі в цілому. Це виглядає дивно, і мені видається, що от якраз про це треба постійно говорити. От так само ми говоримо про ООН, так само маємо говорити про О Б С Є, про Міжнародний Червоний Хрест, тому що ці інституції не тільки не виконують свої функції, ключові, да, засадничі, уставні функції, так вони ще і провокують далі Росію йти і скоювати злочини, тому що Росія говорить, так дивіться, ми ж там знаходимося.
Угу.
От зараз приклад маленький, Буквально тиждень тому пан Гутерреш каже, що ми розформували слідчу місію, яка мала поїхати і відпрацювати, пам'ятаєте, терористичний акт, який вчинила Російська Федерація в Оленівці, да, де наші військовополонені були.
Так.
Він каже, ми не отримали безпекових гарантій від Росії. Ви, ви розумієте абсурдність цього? В тебе в організації, в Раді безпеки сидить Росія, а ти кажеш, що ми від члена Радбезу не отримали гарантії безпеки. Так наступний крок очевидний, ти маєш вийти і сказати, ми призупиняємо статус Російської Федерації, тому що не може організація член Радбезу ООН блокувати місію ООН. Ну це ж нонсенс, правильно? І от коли оце буде вже відбуватись, тоді ми з вами будемо говорити, партнери країни точно перебудували відношення до Російської Федерації. Міжнародні інституції, на жаль, вони певний час, Росія фінансувала дуже багато грошей, давайте відверто про це говорити. Росія вміє працювати в сірій зоні, ну тобто вона вміє корумпувати, в тому числі політичні еліти і особливо міжнародні інституції.
Угу.
І за рахунок цього ці інституції абсолютно втрачають свою репутацію, але незважаючи на це, продовжують говорити дивні речі.
Якщо коротко щодо Patriot, скільки блоків Patriot ми отримуємо і скільки потрібно часу на їх інсталяцію?
На сьогодні відомо про дві батареї, яка одна американська, інша німецька. Це поки що дві вже точно. Чи будуть ще переговори йдуть. В батарею входить вісім пускових установок, да? Ну, тобто це достатньо величезний обсяг можливостей і спроможностей. Щодо інсталяції, логістично вже відпрацьовується, як це буде сюди заводитись, але ж ви розумієте, що є, це ж надсучасна техніка, це ж електроніка, да? І тренування наших хлопців почнеться буквально з дня на день.
Мгм.
Це певний час займає, певний проміжок часу. Але в нас в цей час паралельно, хочу, щоб ви розуміли, З Р К «Петріот» – це З Р К «Петріот», це нормально, це буде фундаментальний елемент системи, базовий елемент системи майбутнього вже, ну мається на увазі, сьогодні будемо ставити, а на майбутнє будемо навколо цих елементів вже будувати всю систему, перебудовувати всю систему протиракетної оборони як такої. Але між тим, сьогодні, прямо зараз, до нас заходять додаткові насамси, додаткові мобільні З Р К «Гепарди», інші модифікації, там їх багато, додатково заходять іріси. Ну, тобто ви маєте зрозуміти, що система все рівно постійно поповнюється, поповнюється і поповнюється. Крім того, наш Укроборонпром е- допрацьовує там системи ракети до С триста, ну, комплексів, да, тобто допрацьовуються буки, які там ми шукаємо десь, і вони в якомусь там стані розконсервації такі не, недостатньо, не, не підготовлені відразу до користування.
Мгм.
Укроборонпром, сервісне підприємство, під, під, підприємство допрацьовують і ці елементи системи протиракетної і протиповітряної оборони.
Ну, як все ж таки про строки, і повертаючись до Patriot, коли вони будуть логістично доставлені до нас і проведені інструктаж і навчання,
Протягом від півтора до трьох місяців навчання і логістичне постачання всієї, ну, цих систем. Якщо ми конкретно про Петріоти.
ну, тобто, я грубо скажу, коли вони будуть задіяні для оборони України, тобто натиснута кнопка вкл.
Я думаю, ближче, ближче до, ближче до початку середини весни.